Доброго дня, шановні земляки. Прийшли на рибоконсервний завод «Екватор». На цьому підприємстві є унікальний цех, де люди затримуються, не розраховуються, працюють довго, ефективно. І цей цех очолює, назвіться, будь ласка.
Денчик Лариса Васильівна.
Лариса Васильівна, а скільки ви років вже очолюєте цех?
Ну, близько двадцяти років.
А скільки працюєте на «Екваторі»?
двадцять три роки.
Що об'єднує ваш колектив? Чому люди збилися? Вдалося вам їх якось уговорити, чи умови, чи все в місті, як воно вийшло?
Сприятливі умови праці.
Робота ж, в принципі, така не, не дуже проста, не дуже легка. Сардинний цех. Їх варять спочатку, да, якось там закривають все це.
І в олії, в томатному соусі з добавленням олії. Рецепти стандарт України.
А скільки людей працює в цеху сардинному?
На даний момент тридцять три чоловіки.
І з них от такий кістяк, ті, що постійно давно вже працюють, скільки?
двадцять п'ять двадцять шість чоловік. Деякі люди позвільнялися по сімейним обставинам через, ну, в зв'язку з початком війни, на жаль.
Молоді скільки відсотків, от хто підтягнувся? Звільнилися ті, що працювали раніше, підтягнулась молодь, іде до вас, чи більш люди більш зрілого віку?
В основному люди середнього віку. Від тридцяти і до шістдесяти.
Я думаю, як би ви їх не умовляли, якби умови були погані, то вони б не залишалися. Ці люди живуть в Богодухові.
Є Богодухів і навколишні села.
У вас підвоз людей з навколишніх сіл, так?
Підвоз, і є такі люди, які працюють з села два-три чоловіка, то їх автобус не підвозить.
Я просто не зміг припаркувати машину біля вашого підприємства. Тут люди їздять на своїх машинах, так?
На своїх машинах їздять, на машинах, на скутерах, на велосипедах, якщо близько три-чотири кілометри.
Ну, я велосипедів не бачу, а машин <laughs> повно. Яке село найбільше дає робітників на сьогодні от, е, вашому цеху?
Гути.
І туди ходить автобус. Ми недавно писали матеріал, згадували.
Ходить автобус. Гути, Губарівка, ну, запрошуємо.
Запрошуєте людей нових? <laughs> Людей запрошуєте?
У нас дружній колектив.
А в ваш цех треба людей?
Треба.
Ви вчите людей чи не вчите? От прийшов людина, яка не може працювати, ніколи не працювала на підприємстві. Можете навчити з нуля?
Можемо і вчимо, і навчаються,
Тобто будь-хто може працювати тут, якщо він захоче навчитися.
якщо захоче, так.
А багато таких, що приходять і не залишаються, ну не подобається щось.
Таких не було, що прийшли день-два і пішли, таких не було у нас.
Все-таки затримуються люди, так? Адміністрація, ви вже також частина адміністрації, хоча є директор, є, мабуть, більше начальники. Як ставлення до людей?
Ну, хочу сказати, що нас цінують працівників.
Я пригадую, знаєте, який факт, Лариса Васильівна, коли розбило хату кому-то з ваших робітників кришу, то за кошти підприємства там, здається, і кришу поміняли, да?
Так, це робітниця з мого цеху.
Я тоді робив невеликий матеріал, мене це здивувало, хоча, може, робітниці показали, що не дуже там все досконало зробили, але, на жаль, я буваю в тих краях, де таких поламаних хат дуже багато. І підприємства їм дахи не ставлять. А як ви потрапили на підприємство?
Ну, відкривалось підприємство і набирали працівників. І я прийшла сюди працювати.
Професію вже мали якусь?
Була рибооброблювачем. Ну, спеціальність у мене лаборант хіміко-бактеріологічного аналізу.
Це був який рік?
дві тисячі перший, другий, третій.
Щоб стати керівником підрозділу, у вас же не було знайомих, зв'язів, яких-то там, влад.
Просто треба виконувати свою роботу якісно і з колективом мати відносини.
З людьми, я так розумію, у вас дуже добрі очі, я так розумію, з людьми вам вдається знаходити спільну мову, да?
В цеху люди працюють вже давно, вмісті разом зі мною, і можна сказати, що вони мене розуміють з півслова, і я їх також.
Я пригадав, як в період спалаху ковіду власник цього підприємства привіз до місцевої лікарні прилади штучного дихання. Це були справжні, сертифіковані, не якісь там Китай-підробка, а серйозні прилади штучного дихання. Я потім спілкувався з на той момент очільником медицинської галузі громади Микола Іванович. Він сказав, що ці прилади багатьом людям врятували життя. Такий неформальний підхід в допомозі колективу завжди. От можна звернутися напряму до директора. Поможіть мені, пожалуйста, там що-то трапилось.
Можна, люди звертаються, і відмови нікому не було.
Ну, директор балака з людьми, йде на контакт. Ні. Я його просто декілька разів бачив, він дуже такий дружній в стосунках з колективом.
Так, він такий і є.
Назвіть директора.
Директор в нас Шубчик Андрій Дмитрович,
А власник той, що подарив прилади штучного дихання.
Радченко Михайло Дмитрович.
Якісь от соціальні гарантії є на вашому підприємстві?
Лікарняні відпустки, так,
Людина, яка йде сюди працювати, вона отримує повний соцпакет, так?
повне офіційне працевлаштування і все, що з цим зв'язано.
І заробітна плата нараховується офіційно, так?
Офіційно, так. Щодо зарплати, то зарплата у нас достойна.
Переселенці у вас немає в цеху?
Ні, переселенців немає.
А якщо захочуть працювати тут переселенці, тимчасово переміщені особи?
Такі самі люди, як і ми. До чого тут переселенці чи ні? Вони, якщо хочуть працювати, хай приходять і будуть працювати.
І колектив, мабуть, збереться ще й допоможе, да? А сам колектив, от, ну, біда трапляється в кожного, не дай Бог що, допомагають один одному от, в вашому цеху, як люди?
Ну, може, допомагають. Допомагають всім, між собою дуже допомагають.
Дякую вам за цю розмову.